Отож, сьогодні у нас на огляді розумна фритюрниця від Xiaomi п'ять з половиною літра. Куплялася вона на Алло. Зі знижкою вийшла п'ять тисяч гривень. Е, даної фритюрниці керування сенсорне і цим колесом. Також можна додатково керувати нею з телефона. Е, в телефоні відкривається набагато більше функцій. Великою перевагою є те, що всередині в чаші присутнє антипригарне покриття, так що мити її дуже і дуже просто. Оце відображається на ось такому дисплеї. Дуже багато різних страв для приготування. Вибираєте страву, вибираєте режим і вмикаєте. Скільки шарів і ось. Також регулювання температури від сорока до двохсот двадцяти градусів і потужність її тисяча шістсот ват, чого достатньо з головою. В комплекті до самої фритюрниці йшов кабель та е, інструкція користування. З переваг можу зазначити те, що швидкість приготування страв просто неймовірна. Зготувати якусь картоплю з м'ясом займає не більше двадцять п'ять хвилин. За таку ціну товар дійсно вартий. Із недоліків можу лише зазначити те, що коли вона працює, це чути майже на цілу хату. Ось. Але в цілому дуже хороша і доступна піч за свої кошти. Готує швидко та якісно, вся їжа добре прожарена та смачна. Дякую за увагу.